Вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Бажаю вам, звичайно, гарного відпочинку, натхнення, сил, всім нам перемоги і до зустрічі в новому навчальному році.
Дорогі наші випускники, звичайно, я бажаю вам, щоб обов'язково ваша мрія збулась і ви поступили в ті виші, в які ви хочете. Хай все у вас буде добре, спокійно, легко. А всім іншим я хочу, щоб ви насолодилися нашими канікулами, літніми канікулами, бо для всіх інших це будуть просто канікули. І дорогим своїм колегам також бажаю відпочити.
Шановні ліцеїсти, скоро канікули, тому на канікули вам загадка. У вас є тортик. Як за допомогою трьох ліній розрізати його на 8 частин? Бажаю успіхів!
Любі діти, ось і починаються наші літні канікули. Закиньте свої книжки подалі в шухлядку і відпочивайте на повну катушку. А одинадцятикласникам у них іспити. Бажаю успіху! Я вас всіх люблю.
Люди кажуть, що життя схоже на подорож, тож бажаю вам бути мрійниками і дослідниками навколишнього світу.
Вітаю всіх зі святом останнього дзвоника. Гайда всі на канікули з новими силами, з гарним настроєм, з чудовою засмагою. Чекаємо вас знову у вересні. До нових знань!
Попереду літо. І всім таке довгожданне. І я бажаю усім хлопчикам стати ще мужнішими, дівчаткам ще красивішими, колегам відпочити і відновитися, а усім нам віри в ЗСУ і нашу перемогу.
Любі наші діти! Вітаємо вас із закінченням навчального року. Бажаємо, щоб ваші канікули були веселими, цікавими, активними.
А ще хай ваше літо наповниться творами, які відкриють вам натхненний світ української літератури. Читайте й пізнавайте!
До нових зустрічей!
Шановні випускники, бажаю вам знайти своє покликання, досягти поставлених цілей та реалізувати свої мрії.
Ось підходить до свого закінчення ще один навчальний рік. Непростий. В цьому році ми випускаємо 3 одинадцятих класи, випускаємо 4 дев'ятих класи. Ці діти вже з нами багато років зростали. Це наше майбутнє. Хочу всім побажати бути щасливими, бути успішними, отримати знання і ту професію, яка б дала вам змогу працювати на благо нашої рідної країни. Хай щастить! Перемоги! Слава Україні!
Hallo zusammen!
Dieses Schuljahr war nicht so einfach für euch, aber ihr wart fleißig und mutig und verdient natürlich gute Ferien. Viel bessere, als wir alle uns jetzt gönnen können. Ich wünsche euch viele schöne Momente in diesen Ferien, etwas Ruhe und damit unser Hauptwunsch bald, möglichst bald in Erfüllung geht.
Любі діти, вітаю вас зі святом чудовим, зі святом останнього дзвоника.
Dear students, let me congratulate you on the end of this challenging and exciting school year. If you have reached your goal in learning, you are well done. If not yet, you definitely have got closer to it. I wish you have a bright summer, have a good rest and reload.
Дорогі мої учні, вчителі, шановні батьки, вітаю вас із закінченням цього навчального року. Перше, що хочу сказати, це подякувати за те, що цей непростий навчальний рік ми пройшли гідно. Випускникам нашим бажаю, обравши свою професію майбутню, вступити до того закладу, який омріяний вже багато років вами. Нехай складається в житті все якнайкраще. Нехай найкраще і найшвидше буде мир в нашій країні, і ми зможемо повернутися до такого тісного спілкування, як це було раніше, щоб сонечко світило яскраво, щоб душі було радісно, щоб канікули пройшли у вас інтенсивно, насичено. Багато читайте, подорожуйте за можливості, приносьте нове до нашого ліцею, а ми будемо дивитися, що вас цікавить, і підлаштовуватись під наше майбутнє.